Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. А у цій порі будемо говорити про найважливіші суспільно-політичні, як внутрішні, так і міжнародні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо з заяви глави Євроради Шарля Мішеля. Він виступив у Верховній Раді і так однозначно і потужно заявив, що Україна – це ЄС, ЄС – це Україна, і ми будемо разом. Це важливі слова такого визнання, такого, ну, по суті, такої констатації, хоч на папері воно ще таким не виглядає. Україна не є офіційно членом ЄС. Принаймні, ми туди хочемо прагнути. Але що нам дає ця заява і на що зараз варто звернути увагу?
Ну, ми хочемо, я переконаний, на 100% будемо, але ця заява свідчить про чергову підтримку України. Тобто нам потрібно, щоб оця хвиля заяв, от хвиля підтримок і просто заяви європейських високопосадовців, заяви представників урядів країн ЄС, рішення парламенту, тощо нам потрібно, щоб ця хвиля не припинялась, щоб градус такої великої довіри до України залишався, тому що в цьому випадку це не просто слова підтримки, це також слова того, що буде підтримка також і в плані фінансів, в плані військової допомоги тощо. Тобто оцей рівень довіри до України, він має залишатись безпрецедентно високим.
І, власне, наскільки я вас зрозумів, поточните, якщо я десь не правий, якщо оця хвиля регулярних заяв високопоставлених чиновників, політиків, лідерів урядів, там, лідерів Європейської ради, заява там чи рішення там в Європейському Союзі про початок роботи чи там про створення трибуналу для російських військових злочинців, це ще й підтримання інформаційного поля міжнародного та в тому тонусі підтримки України. Це ж теж важливий аспект.
Це надзвичайно важливо, тому що, знову ж таки, ми не повинні забувати, що європейські політики надзвичайно залежні від своїх виборців. І тому дуже важливо не просто чути заяви, а й бачити результати соціологічних опитувань, коли громадяни країн ЄС підтримують Україну. Тобто, можливо, цифри нас дещо розчаровують, тому що ми б хотіли бачити там цифри 90% і більше. Ну, скажімо, остання соціологія показує, що близько половини громадян підтримують надання воєнної зброї для України. Але попри все, от ця хвиля заяв і довіра до України, вона впливає на позицію виборців, а виборці впливають на політиків. Тобто все взаємозв'язано.
Окей, тоді як ми маємо розглядати оцей наш шлях до Європейського Союзу? Після ухвалення рішення про макрофінансову допомогу, про великий транш, значить, від Європейського Союзу, принаймні українські антикорупційні потужні громадські організації написали, що там точно є пункти, та коли перший транш може видаватися окей уже і зараз, а перед кожним наступним, як ми до цього звикали в роботі з Міжнародним валютним фондом, треба буде ухвалювати певні закони, наводити лад з наглядовою радою там того ж Нафтогазу, з наглядовими радами іншими, судова реформа, Конституційний суд, право, там верховенство права, там економіка, дерегуляція і купа всього іншого, що так, якщо осягнути, то це ж на роки.
Звичайно, на роки це буде надзвичайно тривалий, тривалий шлях, і головне не збавляти темп і не робити помилки. І ми вже бачимо зараз, що по окремих законопроектах, коли парламент прозвітувався про виконану роботу, в уряді заявили про те, що план виконується, темпи не збавляються, але ми пригадуємо окремі скандали, які були досить резонансними. Скажімо, закон про Конституційний суд, коли нам навіть прямо заявляли посли Великої Сімки, що очікують на перегляд цього законодавчого акту. І зауваження також були по інших законопроектах. Тобто тут важливо бути чесним із своїми західними партнерами, не намагатись нікого обдурювати, не намагатись придумувати інші механізми, інші шляхи і ретельно виконувати свою роботу. А запитань до роботи парламенту є на сьогодні достатньо багато, зокрема щодо підтримки урядових законопроектів, зокрема щодо і самої якості законодавчої роботи. Питань справді є достатньо багато.
Ну, тобто роботи ще багато, і ніхто, ну, вже пройшов оцей, ну, можна його так назвати, може, примітивно, але романтичний період підтримки України під час війни уже трошки стухає, і тепер уже, ну, точно треба демонструвати. Євросоюз, наприклад, вийшов на серйозні об'єми фінансової допомоги, Україна має вийти на серйозні масштаби виконання чи гармонізації свого законодавства з європейським. Тут тепер отак не романтично, а скоріше вже предметно. Цей зсув можна фіксувати?
Зараз, якщо ми проаналізуємо загалом роботу Верховної Ради за минулий рік, ми побачимо достатньо непогані показники. От ми коли з вами згадували в ефірі, що парламент прийняв близько 350 законопроектів. Причому в попередні роки приймав в середньому близько 250. Тобто на третину наростив темпи своєї роботи. Ну, це пов'язано з тим, що Верховна Рада приймає закони часто без обговорення, більш ретельно законопроекти опрацьовуються в парламентських комітетах. І, до речі, зверніть увагу на досить цікавий момент. Дуже багато народних депутатів раніше працювали на камеру. Тому вони виходили, робили такі довгі яскраві виступи для того, щоб запам'ятатись перед виборцями. Зараз такої можливості немає. І знову ж таки це сприяє темпам законодавчої роботи. Тобто парламент з одного боку наростив роботу, працює, але так буде
Економиться час за рахунок особистого піару?
в тому числі. Ну, пригадайте, коли політики виходили на парламентську трибуну, говорили «шановні виборці» тощо, і поки їхні колеги не звертали на них увагу в сесійній залі, вони робили довжелезні промови. Це також забирало парламентський час. Отаке штучне затягування з розглядом, внесення правок, піар-законопроекти, піар-правки тощо. В період війни цього немає або дуже-дуже мало. І тому це наростило певний темп роботи. Але знову ж таки, парламент з часом повернеться до довоєнного формату роботи із рутиною, з розглядом, з піаром тощо. Це теж не буде сприяти. Тобто я говорю лише про окремі моменти, окремі проблемні моменти, але значно більші проблеми можуть бути пов'язані із, скажімо, корупційними скандалами, іншими гучними політичними скандалами, які можуть мати значний резонанс у Європі. Тобто поки що нам пробачають все. Тобто навіть коли є гучні скандали, Захід, колективний Захід цього просто не помічає, по світовій пресі це проходить так мимоволі тощо. Але робота в мирному форматі буде означати також більш прискіплива увага до політичного життя, до законодавчої роботи, до рішень виконавчої влади тощо. Тому ми не повинні бути такими великими оптимістами, що темпи збережуться і все буде достатньо гарно. Все-таки шлях до Європи – це достатньо складний період.
Окей, давайте тепер про нову безпекову історію. Значить, міністри оборони і представники Міністерства оборони 9 країн Європи підписали Таллінську декларацію там про військову допомогу для України, додаткову і там наступну. І це, ну, таке об'єднання, де, ну, всі члени НАТО, по суті, Але вони ну, якось ще додатково вирішили об'єднатися. І це було підписано там за добу до початку роботи оцієї координаційної групи в Рамштайні. Що дає оця дев'ятка таллінська? Та і, ну, наприклад, чому там немає Німеччини, хоча є Нідерланди, Данія, Словаччина, Чехія, Польща, звісно.
От ви дуже вірно помітили, і коли ми аналізуємо будь-яку інформацію, пов'язану з Європейським Союзом, ми повинні насамперед дивитись про роль так званих важковиків. Все-таки не забуваємо, що ЄС – це з одного боку Франція, Німеччина, тобто дві найбільш впливових країни, так звані важковики, і інші країни, зокрема там країни Східної Європи, які мають значно менший вплив. Але зараз і оця Таллінська заява, і інші заяви останніми днями ми повинні сприймати насамперед в контексті надання або, можливо, надання України зброї. Тобто ми бачимо, що позиція на підтримку України, вона може бути достатньо різкою і порушуючи європейські канони, правила, стандарти, законодавчу базу тощо. Я маю на увазі заяви польських високопосадовців про те, що Україна може отримати танки «Леопард-2» навіть без рішення Німеччини.
Без дозволу Німеччини. Це було би так, я так думаю, що це скандально трошки звучить.
Так. Але об'єднання, от формальне об'єднання навколо Таллінської угоди 9 країн-членів ЄС, заяви на підтримку України, це допоможе підштовхнути в чергове і Німеччину, і Сполучені Штати. І це вже не просто окремі заяви, це показує єдність, от певний формат єдності на підтримку України. Я думаю, це от достатньо серйозний крок для того, щоб ми якомога швидше отримали більше важкої зброї.
По суті, чи можемо ми вважати оцю таллінську дев'ятку, я зараз умовно так їх придумав їм назву, як частину Рамштайну, яка ще й може виступати, наприклад, під час засідання Рамштайну отаким єдиним фронтом, чи єдиною групою, чи, ну, там, скоординованою позицією, навіть там, де координуються більш, більш широкі позиції.
Ну, безперечно, це дуже серйозний плюс напередодні зустрічі в форматі Рамштайну. Це дуже серйозний плюс, це може підштовхнути. Я боюсь говорити і робити будь-які прогнози, але ми бачили достатньо цікаві і важливі заяви в європейських ЗМІ про те, що На Рамштайні ми можемо побачити достатньо несподівані рішення на підтримку України, а окремі медіа прямо писали про те, що питання рішення Німеччини про надання важкого озброєння, мається на увазі танків, це питання, я зустрічав публікації і питання тижнів, і навіть питання днів. Тому будемо сподіватися, що цей Таллінська угода, вона не просто формальна демонстрація єдності, а вона підштовхне до рішення в форматі Рамштайну.
Спрацює. А ще про одне таке цікаве підштовхування, ну я не знаю інакше, як це пояснити, керівник Міністерства закордонних справ Ірану не визнає Крим російським і інші захоплені території 4 областей України теж російськими. Він сказав, що, значить, у них чудові відносини з Москвою, але визнає суверенітет і територіальну цілісність України. Це Росія вже така супердержава, що навіть Іран не може переконати, ну там, визнати свої новонабуті, новозахоплені території.
Ну, я думаю, що насамперед ми повинні подякувати нашим західним партнерам за те, що вони знайшли гарні переконливі слова для Ірану. Тому що Іран, попри все, він може бути залежним і від посилення санкцій, від інших засобів, які можуть достатньо боляче вдарити по економіці Ірану. Але в будь-якому разі, от ми навіть пригадуємо, що лунали неодноразові ініціативи про те, що Україна має розірвати дипломатичні стосунки з Тегераном. Критикували владу за те, що потрібно різкіше робити кроки і розривати негайно. Бачили низку публікацій щодо економічних ударів по Ірану. Я думаю, що це просто спроба Тегерану пом'якшити можливі санкції, але з іншого боку, що важливо для нас, це означає про втрату Росією контролю. Тобто, зверніть увагу, це ж не лише заяви Тегерану, а якщо проаналізувати лінію поведінки сербського президента, який також робить заяви неоднозначні, тобто не в проросійському руслі, а часто навіть суперечить позиції. Тобто Росія втрачає контроль. І коли ми говорили про втрату контролю на пострадянському рівні, це вже залишається доконаним фактом, а тут йдеться про подальшу втрату контролю. І все-таки, якщо проаналізувати, скажімо, минулий рік, то ми бачимо, що Україна просто вибила Росію з пострадянського міра. Можемо говорити грубше, Україна поховала пострадянський мір в традиційному розумінні.
Тобто Росія втратила контроль над Казахстаном, Узбекистаном, Киргизстаном. От навіть зверніть увагу по мовному факту, коли ці країни приймають законопроєкти, які просто викидають із простору російську мову. Росія втрачає контроль над Єреваном, над Молдовою, традиційний вплив тощо. Це надзвичайно важливі для нас сигнали, і це дуже серйозна геополітична поразка Путіна, якщо говорити комплексно, не окремі заяви, а комплексно, це повна поразка на пострадянському світі.
Ще один, я так вважаю, що це суто інформаційний, ну такий, <laughs> як це називається, для інформаційного простору, да, для публічного, для медійного простору. Але от хотів обговорити один з пунктів заяви Володимира Зеленського на українському сніданку в Давосі. Він там сказав, що не впевнений, що Путін взагалі живий. Я зараз наведу дослівну цитату, я не зовсім розумію, з ким говорити і про що. Це він про перемовини. Я не впевнений, що той президент Росії, який іноді з'являється на хромакеї, що це і є він. Я не зовсім розумію, чи він живий, чи він приймає рішення, чи хтось там приймає рішення. Мається на увазі історія, де Зеленський ну суто професійно і правильно розуміє, що Путіна часто знімають окремо, а потім на відео просто приліпляють якихось людей біля нього. От що ця фраза має означати? Це така вже, як це називається, десакралізація Путіна на весь світ?
З одного боку, з іншого боку, оця заява українського президента, вона посилила оці інформаційні тези про можливу і смерть Путіна з одного боку, і виконання його функцій двійниками, про наявність двійників, про несправжнього Путіна тощо. Ну, і якщо проаналізуємо низку публікацій у медіа, де там Путін з трішки іншими вухами, трішки дивною лінією поведінки, з незвичними для нього висловлюваннями, то я думаю, що ця версія має право на існування, що існує
Ну, принаймні, вкидати її в Росію точно варто.
кілька президентів подібних точно існує. З одного боку, це вкидання Росії, тому що до заяв президента дослуховуються значно більше, аніж просто до окремих публікацій у ЗМІ. І цю тему потрібно продовжувати і розгойдувати в російському інформаційному полі, для того, щоб вони теж вивчали, дивились і не довіряли, це збільшує градус недовіри до влади. З іншого боку, це дуже гарна теза, яка показує неадекватність російського президента і вселяє подальші сумніви у його тези, його заяви.
А, власне, сам Путін виголосив промову з нагоди такої серйозної дати, як 80-річчя прориву блокади Ленінграда. Ну, нехай. І він там сказав шикарний текст про велику вітчизняну спеціальну операцію. От він все одно боїться називати це війною, але натягає Другу світову, точніше, ту частину, яку вони вважають Великою Отечественною, на На це. Плюс в Росії, ну, там відкрито ставлять комплекси протиповітряної оборони просто на будівлі, ну, наприклад, Міністерства оборони і ще в кількох точках посередині Москви. Це ж теж такий, ну, акт, якщо це зробили видимим і здатним до публікації в пабліках, то, напевно, це робили свідомо.
Я думаю, що інформаційна машина Росії вже довела своїх громадян до того стану, що вони готові сприймати і танки, і озброєних людей на вулицях міст, і арешти при будь-яких акціях протесту тощо. Тобто суспільство готове, воно наелектризоване, воно чекає крові, бажає крові, готове йти за своїм лідером. Тобто громадян перетворили у зграю. І в цьому плані інформаційна машина справилась. Але зверніть увагу на інші факти, наскільки Путін починає боятись власних громадян, коли вони не можуть прийняти рішення по мобілізації. Вони шукають різні формули, схеми, яким чином можна провести мобілізацію для того, щоб не викликати занепокоєнь, заворушень і бунтів у середовищі росіян. Тобто, от з одного боку ми бачимо, що це буквально останніми днями з'явились такі масові заяви, масові хвилі. Там Володін заявляє про те, що робота на державній службі має бути лише для тих, хто відслужив у війську. Оце включається з одного боку отака схема заохочень. З іншого боку, вони прораховують і висловлюють інформацію щодо часткової мобілізації. Тобто, з одного боку, мобілізація в обмін на отримання громадянства для тих заробітчан, насамперед з Азії, які проживають в Москві, а це величезний відсоток, там 20-30% за різною оцінкою. Мобілізація для чоловіків, які не платять аліменти. Тобто до аліментщиків є певне негативне ставлення в суспільстві, і воно не викличе мобілізації. От вони шукають різноманітних, різноманітних форм, і я думаю, що нам все-таки варто очікувати, що це буде масштабна форма прихованої мобілізації. І все-таки я думаю, що в особливій зоні ризику можуть бути етнічні українці, які отримали громадянство Російської Федерації в останні роки. Ці бази даних існують, і отакий крок, що в першу чергу можуть мобілізовувати тих, хто поміняв український паспорт на російський, я думаю, знову ж таки, це може бути в форматі прихованої мобілізації для того, щоб не викликати протестів в російському суспільстві.
і переключити градус напруги. Такий ризик є, він достатньо серйозний.
І вони його враховують. Хоча от я не думаю, що вони аж так переймаються, що це мають бути тільки громадяни, ну там колишні громадяни України, які отримали російські паспорти, тому що я вже бачив інтерв'ю з одним військовополоненим, який жив на території тимчасово окупованого Криму, ну досить давно, але він так і не отримав російського громадянства. В нього був оцей посвідка на проживання на довго, на тривалий час, і його якось так загребли <laughs> навіть без російського громадянства. От у них досі є ця історія, що типу в армію це когось іншого. В армію, вони ж кажуть, що це захищать родину, що це якесь покарання. Українське суспільство це вже, ну, пробачте, викашляло. У нас служити в війську – це величезна пошана, перш за все. У них хай це будуть зеки, хай це будуть іммігранти, хай це будуть, ну, хто завгодно, аби не я. Воно ж тоді з точки зору мобілізації не дуже спрацює, якщо народ насправді не хоче.
Воно не дуже спрацює, але не забуваємо про високі зарплати в російській армії. Фактично це є таким достатньо серйозним стимулом для тих, хто проживає поза межами високих міст. Їм просто пропонують страшні гроші в їхньому розумінні. Тобто і людина, якщо виживе на фронті, вона може серйозно повирішувати свої матеріальні проблеми. Але друге, проблема з мобілізацією, вона є в Росії, вона колосальна, і вона призводить до точкових акцій протесту. От навіть зверніть увагу, коли в низці російських міст зараз пройшли акції пам'яті загиблим від авіаудару у Дніпрі, коли люди приходили до пам'ятників там Лесі Українки, Тарасу Шевченку, ці пам'ятники в Росії залишаються, тому що Росія їх привласнює. І, до речі, там про Шевченка вони офіційно говорять, що це український і русський поет.
<laughs> Русский поэт.
Так. А Леся Українка, вона лікувалась в Криму, вона майже руська і так далі. Так от, громадяни приходять, приносять квіти, приносять записки, приносять фото розбомбленого будинку в Дніпрі тощо. Це теж такі м'які форми протесту. І в Росії чудово розуміють, що найближчими місяцями логіка роботи влади буде побудована в форматі виборчої машини. Не забуваємо, що через рік і один місяць, тобто в березні 24-го року, в Росії відбудуться президентські вибори. І там просто завдання не просто переобрати Путіна, а переобрати з помпою, переобрати на градусі напруги. І, що головне, не допустити білоруського сценарію, коли абсолютно випадково високі результати можуть отримати нові політики, політики ні звідки, і це може призвести до протестів. І тому для Росії важливо буде оцю політичну кампанію в виборах супроводити збільшенням градусу напруги. Тобто я боюсь того, що
Роботи у них багато, але і проблем, на щастя, для нас теж немало. На жаль, скінчився час нашого цього блоку. Політолог Олексій Кошель був зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.